Ґрунтується на акті органу юридичної особи. Актом юридичної особи є статут. 246 стаття, довіреність, частина перша частина від імені юридичної особи видається її органом особою, установлена на це установчими документами. Установчими документами знову є статут. Відповідно до того, що ми заявляли в минулому засіданні, у нас навіть немає доказу того, що директор ЛКП «Львівський ліхтар» призначений на це місце в належний спосіб. Так що, вибачайте, ми заперечуємо проти представника ЛКП, який є представником приватної фірми. Дякую.
Тим паче, що на заявлена присутня особа чітко вказала під запис технічний, що вона працює в Довгані партнери. Це комерційна структура, яка надає юридичні послуги, яка є окремою юридичною особою, я певен, і вона не може бути присутня. Якщо суду виникнуть сумніви, суд за власною ініціативою з метою забезпечення верховенства права і вищого рівності перед законом, тому що ми є люди і в нас є вищі права, ніж у юридичної особи, з'ясувати для застереження власних сумнівів і прийняття законного рішення у справі, значить, юридичний документ, який підтверджує, що це юридична особа, Довгані партнери, де працює, ну, заявлена особа, яка в порушення закону уклала договір, не передбачений положенням і статутом комунального підприємства.
Вже все.
Тому що комунальне підприємство – це юридична особа, яка вчиняє, як я вже говорив, не буду повторюватись, в інтересах замовників послуг, тобто мешканців юрисдикції, якого перебуває дане ЛКП, може лише діяти в їхніх інтересах, а їхні кошти використовувати це не передбачено ні положенням, і це є злочином, тому що це не цільове використання буде коштів. Це є окремий злочин, якщо за кошти громадян вони уклали договір. Вже не кажу про порушення статуту положення. Тобто тут є всі ознаки вчинення грубого порушення, і дана особа, яка представляє начебто інтереси, може бути лише вільним слухачем, не більше, а все інше від лукавого.
Ну і знов таки підтримую відповідно статті 11. Вже ази починається з того, що підстави виникнення цивільних прав і обов'язків починається з договору правочину, який, як кажуть, встановлений порядок. Відповідно частини 2 статті 19 органи місцевого самоврядування і тут же ж органи державної влади, а це вже суд, повинні діяти відповідно до закону. Відповідно до 92 статті, відповідно до 129 статті, і вибачте, якщо якраз ми говоримо про прийняття законного рішення, воно не може бути законним, якщо воно постановлене в порушення закону в частині. Не можна вчиняти правосуддя Вчиняючи порушення. Мене повністю, як кажуть, вимагаю усунути цього від представника, тільки як слухач може.
Я в завершення сказаного, я хочу зазначити, що заявлений головою Верховного суду, що є на сайті, офіційному веб-сайті Верховного суду України, заява голови Верховного суду Романюка, який сказав, суди існують не для суддів політики, суди існують для того, щоб задовольняти потреби людини. Я зазначаю, що ми звернулися як люди, ми не юридичні особи. У нас є вище перед законом верховенство права, ніж у юридичних.
Ні, не ви звернулися, звернувся позивач, ви є його представниками.
Ну, то, але захищаємо ми людину.
Я, безперечно, я, називаючи, що ми звернулись, маю на увазі лише в межах заявлених позову позивача.
Бо позовна заява подана безпосередньо позивачем.
І ніхто цього не заперечує, лише підтверджує. Отже, ми звернулися не з нудьги і не з розкоші, а захисту свободи інтересів. Люди приходять в суд, заявив Ярослав Романюк, у пошуку справедливості, для того, щоб за допомогою державного судового механізму відновити своє порушене право. Зараз на цю хвилину ми надаємо фактично юридичну консультацію фахівцю вищого юридичного права. Це є, ми за це кошти не отримуємо, і ми приходимо за захистом, ми не приходимо розтлумачувати законодавство. Ці речі повинні знати головуючий.
Звичайно, оскільки є позов, ви вже приходите за захистом.
Ну,
Безперечно. А тут всі наші, кажуть, надривання, це вже...
ну. Держава створена народом України і діє в інтересах народу. Це підтверджено статтею 3 Конституції України. Далі стаття 22 не дозволяє зменшувати. Відповідно до статті 17 Конвенції про захист прав людини наголошує, що жодне з положень цієї конвенції не може тлумачитися яке таке, що надає будь-якій державі, групі чи особі право займатися будь-якою діяльністю, вчиняти будь-яку дію, спрямовану на скасування будь-яких прав і свобод, визначених цією конвенцією, або їх обмеження в більшому обсязі, ніж це передбачено конвенцією. Все на тому ніяких не може бути інших тлумачень.
Я, до речі, для широти розуміння нашої позиції, ми ще являємося представниками жертви. Це є пункт А Декларації основних принципів правосуддя щодо жертв злочинів та зловживання владою, прийнятих у Конгресом Організації Об'єднаних Націй, який відбувався в Канаді 6 серпня. Значить, пункт 1. Під терміном жертви розуміється особа, які індивідуально чи колективно було завдано шкоди, включаючи тілесні ушкодження або моральні збитки, емоційні страждання, матеріальні збитки або суттєве ураження їхніх основних прав у результаті дії чи бездіяльності, що порушують дії чи національні, кримінальні, цивільні закони держав-членів, включаючи закони, що забороняють злочинне зловживання владою. Ми...
В даному випадку Голодинка є інвалідом, а відповідно до декларації захисту прав інвалідів, в нього є держава опікується категорією людей, які мають більші потреби і забезпечує повноцінну діяльність.
В них переважаюче право на
З переважаючим правом. Їх і діяльність, і умови для з переважаючим правом. Відповідно, право людини вище права юридичної особи. Безперечно, дякую.
Доповнюючи, наголошу, що згідно Кодексу суддівської етики, на завершення наших наданих суду достатньо аргументованих і, як кажуть, наддостатньо вже інформації, завершення додам. Стаття 6, розділ 2, поведінка судді під час здійснення правосуддя. Суддя повинен виконувати свої професійні обов'язки незалежно, виходячи виключно з фактів, установлених на підставі власної оцінки доказів, розуміння закону, верховенства права, що є гарантією справедливого розгляду справ судді, незважаючи на будь-які зовнішні впливи, стимули, загрози втручання або публічну критику. Ми, звичайно, розуміємо, що як громадяни я можу це говорити, що у нас переведених суддів ущемлюють в правах, і здійснюється на них тиск, але наголошую, що відповідальність судді залишається все одно при отриманих фактах, належних доказах, які підтверджують заявлене нами, що ми є жертви, ми є потерпілі фактично, і цивільним позивачам ми є люди. І у нас переважаюче право, окрім того, що людина інвалід і годувальник єдиний багатодітної родини, здається.
Що ви там?
Для сім'ї. Уточнюю.
Значить, у нас все питання фактично зводиться до того, що хто у нас.
Не може бути представника.
Так, немає.
Будь ласка, шановні, ви даєте пояснення, ніхто не перебиває, так?
Запис іде?
Так.
Ні, ми мовчимо, так.
Шпак І.М. Запросимо безпосередньо керівника. Це буде самим ідеальним варіантом.
Керівника якого?
Відповідача.
А, клас. Клас.
Щоб ми не ставили під сумніви
Клас.
довіреність і всю решту. Правильно? Давайте з'ясуємо.
Ну, під сумніви все поставлено.
Ну, під сумнівами ми всі.
Так, поки не буде встановлено і не
Істину.
Дотримання закону.
доведено, так. Так.
Головне, щоб було дотримання закону. Ми за закон.
Давайте дату.
Так. Ми за закон, так.
Але це буде липень.
Прошу.
Липень.
Липень. Хвилиночку, давайте ми відкриємо свої нотатники, щоб ми більш відповідально віднеслися.
Оскільки 11 липня
Так, липень у нас.
10:00.
Так, хвилиночку, 11. У нас 12, 13 є, а от 11 якраз нема. А який це день випадає?
Вівторок.
Вівторок. Думаю, що ну.
Чому я не
10.
11. А на котру годину?
На 10.
На 10. Так.
Прошу всіх встати.
Запис іде, що там? О.